Вітаю, друзі! Продовжуємо вивчення англійської мови, і сьогодні в нас друга частина нового вокабуляру стосовно часу. Morning, morning, ранок, morning, ранок, in, in, в, in, в, in the morning, in the morning, зранку, in the morning, зранку, morning, in, in the morning, noon, noon, опівдень, noon, опівдень. Цікаво, що всі інші слова відносяться до рівня A один, але noon саме по собі класифікується як C один. After, after, після, after, після. Afternoon, afternoon, день. Ось вам і причина додати до нашого списку слово рівня C один noon. Бачите, як цікаво? After – після та noon – опівдень утворюють afternoon – день. Afternoon, afternoon – день. Noon. After, afternoon. Evening, evening – вечір. Evening – вечір. Night, night – ніч. Night – ніч. Midnight, midnight – опівніч. Midnight – опівніч. Evening, night, midnight. A second, a second – секунда, а також другий, але про це іншим разом. A second – секунда. A minute, a minute – хвилина. A minute – хвилина. A moment, a moment – момент. A moment – момент. A second, a minute, a moment. Just, just – щойно, тільки. Just – щойно, тільки. Just a minute, just a minute – одну хвилинку. Just a minute – одну хвилинку. Just a moment, just a moment – за мить один момент. Just a moment – за мить один момент. Just, just a minute, just a moment.
Today, today – сьогодні. Today – сьогодні. Yesterday, yesterday – вчора. Yesterday – вчора. Tomorrow, tomorrow – завтра. Tomorrow – завтра. Today, yesterday, tomorrow. Ago, ago – тому назад. Ago – тому назад. Before, before – перед. Before – перед. Century, century – століття. Century – століття. Ago, before, century. Date, date – дата, а також побачення. Date – дата. During, during – протягом. During – протягом. Last або американський варіант last – минулий. Last, last – минулий. Date, during, last. Early, early – рано. Early – рано. Late, late – пізно. Late – пізно. Often, often – часто. Often – часто. Early, late, often. Never, never – ніколи. Never – ніколи. Sometimes, sometimes – іноді. Sometimes – іноді. Usually, usually – зазвичай. Usually – зазвичай. Never, sometimes, usually. Past, past або більш американський варіант past. Після. Past. Після. Present, present – теперішній. Present – теперішній. Every, every – кожен. Every – кожен. Past, present, every. Дуже добре, давайте ще раз повторимо всі наші нові слова та вирази. Morning, morning – ранок. In, in – в. In the morning, in the morning – зранку. Noon, noon – опівдень. After, after – після. Afternoon, afternoon – день.
Evening, evening – вечір. Night, night – ніч. Midnight, midnight – опівніч. A second, a second – секунда. A minute, a minute – хвилина. A moment, a moment – момент. Just, just – щойно, тільки. Just a minute, just a minute – одну хвилинку. Just a moment, just a moment – за мить, один момент. Today, today – сьогодні. Yesterday, yesterday – вчора. Tomorrow, tomorrow – завтра. Ago, ago – тому назад. Before, before – перед. Century, century – століття. Date, date – дата. During, during – протягом. Last, last – минулий. Early, early – рано. Late, late – пізно. Often, often – часто. Never, never – ніколи. Sometimes, sometimes – іноді. Usually, usually – зазвичай. Past, past – після. Present, present – теперішній. Every, every – кожен. Гарна робота, друзі. Так, звісно, для вивчення англійської недостатньо тільки вчити слова, це я казав ще на нашому самому першому занятті. Тут ми тільки знайомимося з вимовою слів та відкладаємо їх на підсвідомому рівні. Звісно, необхідна практика, практика та ще раз практика, чим ми займемося наступного разу. Також хотів повідомити, що всі ці відео системно зібрані у плейлистах. Відео тільки з практикою, відео тільки з тематичним вокабуляром та відео з курсом у тій послідовності, у якій ми рекомендуємо його вивчати. Адже розповсюджена вада каналів, що займаються навчанням іноземних мов, та й що там моїх власних відео, які я робив два роки тому, контент не має певної системи. Рух відбувається хаотично. Зараз вже є і досвід, і кваліфіковані наставники, і певна система, і сподіваємося, що досить ефективна. Дякую за увагу та до зустрічі в наступному відео.